Людмила Івановна, ми вас вітаємо. Ви сьогодні забрали і купуєте своє обладнання вже третє, мабуть, так? Це е, Килим Т-11. Килим Т-11. Ще й подушку AirMotion. Скільки знайомі з Нугабест? Полтора года. Я знайома полтора года. Що вас привело в салон NUGABEST? Які проблеми, які хвороби були? Як лікувалися раніше ці хвороби, як лікувала? Була заміна тазобедрена сустава, і пройшло два роки, став поперед боліти, безпокоїв. І, і чисто звичайно газетку мені дали. Я прийшла і мене заінтерісували, я стала ходити на оборудовання ліжка. Потім пройшло час прибрила бабочку, пояс в наборі і пользуюся. і дуже довольна. Є ефект. Який саме е у вас пояс дома? У ну, мене два в наборі один Е3 і корсет, так? Бабочка. І да. Двухкульковий да. проєктор nm 200 Як ним користуєтесь? Розкажите. Користуюся через кожні 4 часа, так складається. Комфорт мені, все добре. На ночі обов'язково роблю теж процедуру до дня, діла десь 40. Угу. 20 днів більше делаю. І все, і ложусь отдыхать. Ось так, очень довольна. Прикладываю кругом. І колени, і, і плечове, там і прикладываю бабочку. Як вам допомогти, метелик, пояс, пояснив, стимулятор корси. Ну, Пояс он поддерживает. Я дуже довольна. Я після того як бабочку прогрела. Затягую пояс і мені комфортно чотири години. Я чітко, ну може більше, даже, вот. а потім бачу обіду, как то немножко не комфортно. Я йду опять прилажу бабочку, прикладываю процес пройшов. Можна встати щось роблю вдома. Ліки якісь менше. Ні, ліки взагалі не приймаю ніякі зараз. От за півтора року ніякі таблеточки я не приймаю. А раніше все время таблетки без кінця. Як ви гадаєте, зекономили з нога, бос там? Так, звісно. Зекономила на ліках. На ліках. Да. На ліках. Ну і сам... поддержка. Як будете тепер Т11 те кіломом користуватися? Так, буду користуватися обов'язково на ніч спати. Днем буду утром, вечором, прогрівати. Графік собі составлю, тому що у мене є бабочка. Поясом днем підтримувати. Ось вот так я планую. До вас планую приходити на витяжку, тому що до кровати не готові. Вот. Вот так. Ваші побажання другим людям. Щоб люди то, що прийшли в Нугобес, покупали, не сумнівалися, дійсно воно і працює. Консультантам дуже вдячні, тому що Денис Владимирович дуже безпокійний, хвилюється за кожного пацієнта. Ну, Дякую. Добре. Яке у вас наступне обладнання, як, як, як ну, може мріяти якесь обладнання? Ну, мріяти, о кроваті треба мріяти. Масажне ліжко. Ну, звісно. Клас. Клас. Ну, як це називається? Вітаємо а, вас, вітаємо вас, дякую. Да, дякую.